Друзі, всім привіт! Ви на каналі Житейське в'язання з Валентиною. І з вами Валентина. Сьогодні я хочу зняти початок мого відео, що я планую в'язати наступного тижня. Сьогодні в мене понеділок, ранок, і я хочу приступити до втілення моїх планів, показати, на якому етапі в мене процеси деякі. Я спочатку зранку починаю цю зйомку, після роботи я дозніму, бо не всі процеси в мене вдома. У мене є ще процеси і на роботі. Так от, в мене знайшовся на роботі такий стільчик, на який потрібно зв'язати чохол. Я думаю, чого б його не зв'язати, подіставала всі залишки, які в мене вдома були. Хочу я приблизно в коричневих відтінках, коричнево-сіро-білі такі десь придумати. З коричневого такого в мене нема нічого, тільки оцей мохер. Але, в принципі, я думаю, можна його буде кудись підмішати. Можливо, і не буду використовувати. В принципі, дивлюся, по пряжі в мене вистачає. Можливо, я його і поекономлю, бо це дуже гарна ниточка ангора, це підмот в шкарпетки для хлопців. Ми будемо все одно в'язати, ще в'яжемо, дов'язую я їх, поки трішки зупинюся над цим процесом і через місяць почну дов'язувати ще, бо пряжа в мене є. Так от, мабуть, цю пряжу я не використовуватиму, зекономлю, а використаю пряжу, яку я знайшла. Тут в мене пряжа северяночка, ось така біленька змотана. Це оця карачаївська, не знаю, тут в її складі чи є вовна, чи це просто акрил. Alize Lana Gold 800 у дві ниточки, такий моточок. Це цілий мікс в мене тут. Що це в мене таке? Це Merino Royal від Alize, трішки залишилось в мене ниточки. Це, не знаю, яка ниточка, теж якась напіввовна. І ось така ниточка пукле. Це мені віддавали, вона в мене в наявності є, то буду в'язати з мікса цих пряж. Який гачок ще не визначилася, взяла цілий набір і буду пробувати зразочок. Зв'яжу. Бабусин буде в мене квадрат і просто, мабуть, на зав'язочках. Подивлюся, як мені його зробити. Подумаю, поміркую. Хочу, щоб воно таке було щільненьке, бо дуже такий облізлий стілець.
Щоб було і гарно, і не зачіпалося об одяг. Так, це такі мої плани. Далі, що я в'яжу? В'яжу кофтинку із YarnArt Linen Soft. Просуваю. Тут я запуталася в ниточках і знялося трішки у мене ще. В'яжу спинку на такому етапі в мене воно. Планую сьогодні дов'язати і перед, з'єднати все по колу і просунути. Ось така в мене кофтинка, як вам видно, візерунок я підбирала, такий придумала сама, де йде потовщення ниточки, я вив'язувала це потовщення виворітними, де ниточка тоненька, лицевом. І такі ось камуфляжні візерунок вийшов у нас. Займатимуся просуванням цього процесу на роботі і далі підключусь, покажу вам, що в мене вийде. Зараз я зупиняюся, ще я покажу вам сьогодні ввечері, що ще я беру в цей тиждень. Бо, ще раз повторюсь, роботи в мене не всі вдома.
Ну, як завжди, життя вносить корективи в наші плани. Я сьогодні не пішла на роботу, бо немає світла, в нас цілий день не буде, то не покажу вам ті процеси, які збираюся брати цей тиждень. Хоча можу розказати, мені потрібно дов'язати одну шкарпетку Superwash Comfort Socks і просувати на замовлення паутинку, в якій зв'язано довжина виробу без резиночки і сантиметрів 10 рукавчика. Такі мої ще плани. Якщо вдасться мені просунути, я обов'язково вам це покажу в наступному відео.
Так, буду просувати я трішки цей процес і поговорю з вами. Я вам показала, що я хочу, планую в'язати на цьому тижні, але в мене ще є плани по організації мого творчого простору, так би мовити. Я хочу організувати пряжу на цьому тижні по складах, перебрати його, посортувати, зимні склади туди трішки далі скласти, викласти наперед те, що я планую в'язати. Це перший пунктик. Хочу організувати пряжу по спільниках, так би мовити, бо в мене на спільник на літній все в окремому пакеті. Як зняла відео, так склала, то я хочу його наперед викласти гарненько, щоб мені було видно його, і буду я в'язати. Оце так хочу організувати по спільниках свою пряжу. Хочу ще навести лад в інструментах, можливо, що викинути, бо буває, зламала спиця, я її поклала ні туди, ні сюди. Хочу організувати. Ще хочу законсервувати свої процеси. В мене в консервацію йде, тобто ховаю я їх до весни, у мене йде мій процес рожевий неон. Зараз я вам покажу, що у мене з ним вийшло. У мене коротенький підзйом. Дівчатка, дов'язала цей светр, закрила низ, хотіла випрати і подивитись, як воно буде. Але вирішила приміряти і побачила, що тут купа помилок, і це все йде в розпуск. Дивіться, я забула зв'язати росток. Як я забула, ні азіатського, ні такого, я не знаю, що зі мною було. В принципі, коли вже я зв'язала ось сюди, я згадала, що в мене немає ростка, але думаю, додам росток азіатський, теж забула. Вийшло, ну, дуже. Це я піднімаю так руки, і воно в мене все сюди підскакує. Тут нічого не спасе. Ну, на фотографії можна сфотографуватися, <laughs> показати, що красиво, а в реалі воно ні, не годиться зовсім. Жаль роботи, але робота над помилками, буду знати, що так не роби. В принципі, тут посадка вся правильна, все подобається, по таких розрахунках буду в'язати, але розпущу і заховаю вже до наступного сезону. Це я так збираюся консервувати свої процеси і показую вам, що буде в мене ховатися. Так що поки, мабуть, розпускати не буду і прати не буду, нема мені необхідності, часу немає. Просто складу його з ниточками в пакет до моїх недов'язів і буду знати, що це на наступний сезон.
Ви побачили, що в мене тут негаразди, це моя помилка, мій поспіх. Я спочатку не побачила, що я не вив'язала росток, вирішила зв'язати азіатським, але потім теж забула, бо мало часу на в'язання було, кожну хвилинку виділяла, хватала і в'язала. Ось така моя помилка і ось що вийшло. Тепер я думала його розпустити. Мені в'язальні подруги рекомендують, ти його випери, може він потягнеться трішки туди-сюди і буде нормально оцей росточок. Я ще, знаєте, що думаю, можливо, я і не буду розпускати. Мені жаль, скільки роботи зроблено. Дуже подобається мені, як ліг реглан погон в цьому виробі. І ниточка з мохером теж, знаєте, якось не дуже. Я вирішила, можливо, я зв'яжу, відріжу трішки комірця, у мене там невеличкий комірець, і зв'язати вищий комір таким типу хомутиком, щоб не дуже він лягав, а так легенька драпіровка була, але щоб з відворотом, щоб мені закрило оці мої огріхи, оці мої
недопрацювання відносно ростка, щоб оцю складочку, де вона виходить, щоб закрив цей хомут. Зараз в тренді светри з хомутом, то, можливо, я зроблю так. Ну, це все я виперу, висушу, приміряю ще раз, як воно там ляже. Подивлюсь, можливо, воно збіжиться, там в складі ж мохер, ниточка одна, а друга вовна, 75% вовни і 25% поліаміду шкарпеткова пряжа. Виперу вручну, а відіжму в пральній машинці, висушу. От сьогодні вітерець, сонечко, то хоч і прохолодно, займуся пранням цього светру, вже буде светр, і вирішу, що мені з ним робити далі. Оце такий мій процес. Консервую я свої вироби у в'язальній толоці. Кофту северянки на невизначений термін до осені точно я його відкладаю. Чорний кардиган не можу я сказати, я його хочу витягти на світ Божий, як то кажуть, і вив'язувати потихеньку, помаленьку, за літо просувати, щоб мені на осінь, мені потрібен такий кардиган, базовий, стильний візерунок мені подобається все. Спиці номер 3 в'яжеться довго і пряжа темна, то вдома я його не пожену, а на роботі якось не завжди то час є, то нагальніші якісь речі в'язали, то шкарпетки, то замовлення, то ще щось, то виходить якось так. Ще просуваю я на роботі джемпер, ну я вам покажу обов'язково в цьому відео, що в мене просунулося. Джемпер на замовлення. Я дов'язала низ, закрила, почала в'язати рукав. Пров'яжу ще рукав, поки ниточка кінчиться. Довжину рукава потім зв'яжу приблизно таку, як я маю на себе, буду приміряти. Замовниця трішки нижча від мене ростом, руки не знаю. Примірно буду по собі міряти, тоді піду приміряю на неї і дов'язуватиму цей джемпер з пряжі Avanti Yarn. Я вам обов'язково покажу його в наступному включенні, коли заберу процеси свої з роботи додому, щоб дозняти це відео. Ось такі мої плани. Зараз першочергово на цьому тижні дов'язувати оцю кофтинку і кофтинку просувати светр на замовлення. Ще б мені хотілося вив'язати одну шкарпетку. До мене одна є для ЗСУ з Alize Lana Gold Comfort Socks. Хотілося б, ну не знаю, як вдасться. Можливо, мені вдасться, якщо я прикладу зусилля над цією кофтинкою, швидко її дов'яжу, у мене вивільниться трішки часу, я дов'яжу ту шкарпетку і на цьому зафіналю поки що зараз в мене квітень, 28 число, 28, так, зафіналю своє в'язання і буду в'язати Буду в'язати шкарпетки, поки не в'язатиму в травні. Планів багато на літнє в'язання. В мене є недов'яз. Дівчатка питали про кофтинку поло. Я не знаю, як ще мені з нею бути. Дов'язувати я її буду, але я просто думаю, чи буду я організовувати ще спільник, бо у нас були розмови в нашому телеграм-чаті спільнику «В'язальна толока», що нам потрібно ще літнє в'язання, літні недов'язи. У мене є літні недов'язи, є сукня з бавовни, сіра з люрексом, з візерунком місоні, хочу її дов'язати. В мене є оця кофтинка поло з Alize Cotton Gold, хотілося б мені її теж дов'язати. То планую, мабуть, ще відкрити сезон весна-літо від нашій в'язальній толоці. Хоч і мало там людей, можливо, буде, бо багато дівчаток поступали в спільники, ми в'яжемо разом в інших спільниках, але хоч і пару чоловік буде, будемо в'язати, бо треба стимулювати себе на недов'язи. Ну, якось так, дівчатка. Все, зараз я вам покажу свої процеси наступні, які в мене будуть на цей тиждень. Покажу кофтинку.
Повторюся, що не вдалося мені попасти на роботу і забрати ці процеси, бо не було в нас світла на роботі, тож побачите ці мої процеси в наступному відео.
Ще беру в цей тиждень процес на спільник «Зв'яжи сумку мрії», пряжа Рафія від Ітсбі. Зараз я розпускаю. В'язала по МК, <laughs> воно в мене не дуже вийшло. Не те, що мені подобається, не справдило моїх сподівань, то йде ця пряжа в мене в розпуск. Цей процес. І почну знову. Так що на цьому тижні я буду ще займатися вив'язуванням сумочки. Стовпчик без накидом в'яжеться. Зараз в'яжу якусь просту-просту, мабуть, впоперек поперечним в'язанням, просто з клапаном. Бочки зв'яжу та і все. Мені потрібна невеличка на телефон і на гаманець. Під костюм з льону. У мене колір такий є. Це такі мої ще плани на цей тиждень.
Приступила до своєї роботи, в'яжу накидку на стільчик. Ось що в мене виходить. Це бабусин квадрат. Перший оцей фрагмент із пряжі Северяночка і Alize Lana Gold 802 ниточки. В'яжу гачком номер 5. Ось таким. З такого набору дарувала Надійка мені. Ось такий гачок пров'язала. Далі іншу секцію я в'яжу з такого міксу ниточок, і вони товщі трішки. Розмотувати я не хотіла, бо тоді не виходить фактурності, і теж розпутувати три нитки навіщо? Хай буде трішки щільніший цей ряд. Я цей ряд в'яжу гачком номер 6. Ось над цим працюю. Тепер в мене третій ряд буде. Беру ось таку пряжу, сіренька така, мабуть, сюди треба чогось додати. Буде, зараз буду пробувати, чи потрібно мені буде додавати до неї северяночку. Северяночка в мене є, в принципі. Чи хоча, дівчатка, знаєте, мабуть, ні. Мабуть, я зараз зв'яжу ось такий ряд ще, поки в мене є оця пряжа, бо її небагато, її на великі фрагменти не вистачить, на великі полоси. То спочатку вив'яжу я два рядки ось таким міксом. Северянка ще в мене є тут, а це пряжа вся. Так і зроблю. А потім уже буду додавати оцю пряжу і до неї щось, мабуть, підміксовувати. Можливо, северянку, якщо по товщині воно буде мені однаково, а ну так, тактильно. В принципі, можна буде, коли я використаю оцю пряжу всю, то можна буде міксувати цю із северяночкою. Буде по фактурі, як оце коричневе.
Весна вступає в свої права, але в нас знову похолодало, прохолодно, 2-3 градуси тепла, знову одягли куртки, але все одно весна радує.
Дякую, дівчатка, що були зі мною. Зустрінемося через тиждень, щоб побачити, що мені вдалося зв'язати. Так що запрошую вас на побачення в наступний понеділок. Дякую, що ви зі мною. До побачення. Традиційно цілую вас, міцно обіймаю. З вами була Валентина. До побачення.